Отже, розглянемо останню задачу на фотоефект. І знову ж таки задача пов'язана зі зміною частоти, відповідно, зміною змінюється частота падаючого випромінювання, і при цьому змінюється, як ми зрозуміли в першій задачі, кінетична енергія максимальна, якою набувають електрони при виході з поверхні металу. Ну, а також вона, ця кінетична енергія, повністю пов'язана і відповідає роботі електричного поля по гальмуванню цих електронів при зворотньому підключенні у випадку підключення катода до позитивного полюсу джерела струму. І напряму, виходить, ця кінетична енергія відповідає роботі, яку виконує електричне поле по гальмуванню електронів, і при певному значенні напруги або різниці потенціалів жоден електрон не доходить до, відповідно, анода, і вони всі повертаються до катод. В цей момент часу у нас з вами фотострум починає дорівнювати нулю, сила так, струму даного фотоструму дорівнює нулю, і відбувається це за певного значення запірної напруги. От про це наша задача. І так, при збільшенні частоти падаючого випромінювання в 4 рази. І так, що це в нас? Збільшення частоти падаючого випромінювання в 4 рази. Збільшення в 4 рази математично відповідає дії множення на 4. Значить, ню 2, нова частота дорівнює 4 ню 1. Затримуюча напруга збільшилась на 5 вольт. Якщо збільшилось або зменшилось на, то це або приріст, або навпаки зменшення цієї фізичної величини на оце числове значення. Отже, коли ви бачите на прийменник, тобто ви маєте мати на увазі зміну, приріст, якщо збільшилась на 5 вольт, тобто це дельта У, бо в вольтах вимірюється напруга. Причому напруга не звичайна, а запірна або затримуюча, тобто за якої фотострум перестає протікати. Треба знайти початкову частоту падаючого випромінювання, тобто ню 1. Так, запишемо дано.
Що ми з вами записали? Що ню 2 дорівнює 4 ню 1. Зміна запірної напруги дорівнює 5 вольт, тобто вона зросла на 5 вольт. Також нам потрібна буде стала Планка, раз ми тут розмовляємо про енергії випромінювання, які пов'язані з частотою. Ну і ще мені знадобиться заряд електрона, бо саме їх гальмує електричне поле і виконує роботу. В попередній задачі ми з вами подивилися, як пов'язана робота електричного поля з кінетичною енергією електронів. Так, шукаю початкове значення частоти випромінювання. А ми з вами знову записуємо рівняння Ейнштейна для фотоефекту, але через не кінетичну енергію. А як в попередній задачі ми прийшли до того, що максимальна кінетична енергія, яку набуває електрон, ну, якщо його розганяє електричне поле, то це кінцеве значення, якщо його гальмує електричне поле, як в нашій задачі, виконуючи роботу, то це, звичайно, початкове значення цієї кінетичної енергії. Ну, давайте все по порядку. Отже, у нас є в першому випадку енергія фотона 1 дорівнює робота виходу плюс є кінетичне максимальне 1. Це ми все знаємо. Але що таке енергія фотона 1? Згідно гіпотези Планка, це h nu 1. А кінетична максимальна енергія, згідно теорії про кінетичну енергію, це робота електричного поля, тут по гальмуванню цих електронів, і це є елементарний заряд по модулю на значення запірної напруги в першому випадку. Підставляємо і маємо ось такий вираз. H nu 1 дорівнює роботі виходу плюс є по модулю на U запірне 1. Так само представляємо з вами рівняння Ейнштейна для фотоефекту для другого випадку. З вашого дозволу, вже не розписуючи кожен з доданків, я зразу запишу, що енергія фотону в другому випадку відповідає h nu 2. Робота виходу та сама, бо поверхня металу не змінилась. Плюс, опять же, замість максимальної кінетичної енергії, яку має електрон при виході в другому випадку, я запишу роботу електричного поля по гальмуванню і поверненню електрона в метал, тобто Е по модулю на U запірне 2. Ось така у нас система рівнянь. Будь ласка, і що ми можемо тут зробити? Ну, по-перше, ню 2 ми замінимо через 4 ню 1. Це по-перше, а по-друге, як в першій задачі, ми з вами розв'яжемо систему методом віднімання, щоб позбутися невідомого доданку роботи виходу. Система віднімаю від другого перше. Що я маю? В другому 4H1, да, числовий коефіцієнт виношу вперед, 4H ню 1 мінус H ню 1 дорівнює. Робота виходу мінус робота виходу – це 0. Тут я маю Е на У запірне 2 мінус Е на У запірне 1. Зліва 4 яблучка мінус яблучко, відповідно, це 3H ню 1. Справа можу винести Е по модулю за дужки, в дужках буде У запірне 2 мінус У запірне 1. А різниця цих напруг – це не що інше, як їхня зміна, тобто дельта У запірне. Отже, я маю, що 3H ню 1 дорівнює Е на дельта У запірне.
Ню1 дорівнює, саме її ми шукаємо. Тепер це просто зробити. Невідомий множник, все, що через знак дорівнює, ми ділимо на те, що стоїть поруч. Не забуваємо перевірити одиницю вимірювання і порахуємо частоту падаючого випромінювання початкову. Так, кулон, вольт, тройка безрозмірна, джоуль, секунда. Кулон, як і в попередній задачі, розписується як ампер на секунду, вольт, джоуль, секунда. Ось це не що інше, як електричний джоуль, вольт, ампер, секунда. Маю джоуль в чисельнику, джоуль на секунду в знаменнику, скоротила 1, 1, одиниця на секунду – це і є герц. Ну і залишилось порахувати. Ню1 дорівнює. Опять же, мінус 1,6 на 10 мінус 19 по модулю на 5, 3 на 6,63 на 10 мінус 34. Значить, стосовно того, як взяти звідси модуль, я пояснювала в попередній задачі. Ще раз, модуль стосується виключно числа. Модуль від'ємного числа йому протилежне, тобто 1,6 на 10 мінус 19 степені. Показник впливає тільки на кількість знаків після коми або на кількість розрядів в цілому числі. Так, множу на 5 і знаменник переписую. 3 на 6,63 на 10 мінус 34. Дорівнює. Так, то у нас буде 80, ділю на 3 і ділю на 6,63. Так, 80 ділю на 3 і поділю на 6,63. Приблизно, вибачте, не 80, а що я так розігналась? Тут 1,6, кому не забрала. 16 на 5 це дійсно буде 80, але <clears throat> треба забрати один знак, бо я ж множу на 1,6. Отже, я маю 8, так, в чисельнику на 3 і на 6,63. Приблизно 0,4.
На 10 У. Показники відняли. Мінус 19, мінус мінус 34. Мінус на мінус дасть плюс, мінус 19 плюс 34 – це 10 в 15 степені герц. Ось така початкова частота. Ню 2 в 4 рази більше, отже, домножили на 4, частота випромінювання в другому випадку, це легко отримати 1,6 на 10 в 15 степені герц. Добре, на цьому все. Дякую за увагу.